Щось не так?
Ну, я пересуваюся на палиці, тож не маю грошей на квиток.
Так. Моїм коштом, суперкоте, ти стільки нас рятував, що це дрібничка.
Дякую, тепер я в боргу.
Нема за що.
О, дивіться! Супер-кіт! Браво! Хо-хо-хо!
Дякую.
Вітаємо, суперкоте!
То на який фільм?
Любовні записки, але це романтична комедія не годиться. Суперкапітан «Остання дуель»?
А можна щось не про супергероїв?
Гаразд, може, акула проти мегатигриці?
Наче цілком безпечно.
<laughs>
Акуло, не вмирай! Я завжди тебе любила!
І я тебе, тигрице, але це неможливо, ми люті вороги.
У них ротів нема. Як вони цілуються? О.
А, тут сценарій заздалегідь пишуть, а у житті ти не знаєш, як складеться. Те, що ти освідчилася у коханні, не гарантує тобі взаємності.
Та й не кажи, якби ж життя було легке.
Тому так страшно говорити про кохання. Навіть світ рятувати легше. Ну, я так думаю. Тобто поглянь на себе. Ви з Леді Баг просто прете вперед, не задумуючись. Трохи жартів і бам! Котаклізм, супершанс, чарівна Леді Баг і знову усе гаразд. За виграшки.
Так, це скорочена версія, але десь так і є.
Але у любовній невдачі тебе наче у серце вражає котоклізмом, і чарівна Леді Баг цього не виправить. Тому у мене й немає хлопця. Коли йдеться про важливе, я так боюся провалу, що намагаюся прорахувати усі можливі варіанти. Я собі розповідаю про весільні сукні, хом'яків, і люди бачать не марінети з відкритою душею, а просто марінети з сміховинними вигадками.
Я хом'яків люблю теж.
А я люблю дивитися фільми у тиші.
<laughs>
О?
У твоїй палиці є парасоль?
Ну так, коти не люблять води. Знаєш, смішно. У мене все навпаки. Я знаю, що Леді Баг мене не любить, а я однаково кажу їй про це. Я б хотів закохатися в іншу, та не можу. Вона просто неймовірна, а я боюся, що не такий вже й хороший. І тепер вона мене ненавидить.
Це зовсім не так.
Вона викинула мене як сміття.
Ти хороший кіт і неодмінно щось придумаєш.